По стежині йшов я йшов, та Рапунцель я знайшов. По косі пірат влізає. Що? Косу він обрізає? Гей, волосся в мене вкрали, та з косою геть тікали. Ти, драконе, досить спати, пірата час нам обіймати. Коса руки зігріває, попу щось вже припікає. Майже крадія впіймала, але раптом я упала. Час дракона обдурити, його в клітку заманити. Досить в клітці спочивати, треба лева наздогнати. Він втік. Косу в прядку начіпляю, пряжу тепло здобуваю. Ось колеса закрутились, гарні нитки враз з'явились. Малюки, ви не тремтіть, теплі светри ось носіть. Полум'я ти не пускай, а до вежі ти злітай. Дракон в вежу враз помчався, назад з шафою вертався. Марно це взуття лежить, дітям дам його носить. Малюки, ви не тремтіть, це взуття собі беріть.